Вітаю, друзі! З вами, як завжди, ACars, і у нас терміновий випуск новин. Ну, по-перше, на аукціонах США з'явилася перша ем п'ять в самому новому кузові із невеличкими пошкодженнями, тому кому цікаво, звертайтеся в ACars, і я думаю, що ми зможемо за неї побадатися. Але тепер до важливішого. Справа в тому, що нещодавно стало відомо, що держава вирішила закрутити нам гайки ще більше, і від двадцять шостого року тепер електромобілі вже не будуть е, приїжджати до нас без розмитнення. Тобто за них доведеться платити. Я думаю, що там будуть якісь льготи, але ми всі розуміємо, що ціни на електромобілі виростуть. І саме тому ми сьогодні з вами поговоримо саме про електромобілі, які краще купувати на нашу суб'єктивну думку. Погнали! Починаємо ми з бюджетного варіанту, самого бюджетного варіанту, який тільки можна собі вигадати, і це електричний смарт. Взагалі, машина просто пісня, і я вам скажу чому. Справа в тому, що перш ніж поговорити взагалі про електромобілі, треба розуміти, які автомобілі електричні можна купувати і які функції в них повинні бути. Е, найперше і найважливіше, на що вам треба звернути увагу, це е, які системи використані в батареї, а саме підігрів та охолодження батареї. За якихось невідомих мені причин на таких автомобілях, як Nissan Leaf, ці системи відсутні або повністю, або частково. Через те ви часто можете знаходити автомобілі на авторія, до яких вказано запас ходу там десь біля шістдесяти кілометрів, і дуже часто вам доведеться взагалі міняти батареї на цих автомобілях. І це саме через це, тому що влітку у високих температурних режимах батарея нагрівається і виходить з ладу. А взимку ми самі розуміємо, що все ж таки акумулятори в принципі не дуже люблять мінусові температури, а якщо там немає функції підігріву, то це взагалі опа. Так от, в смарті, в малесенькому смарті, навіть першого електричного покоління, все це є, їх можна сміливо купувати. У мене теж колись був електросмартік дві тисячі сімнадцятого року з пробігом там десь біля ста тисяч кілометрів. І що я вам хочу сказати, що запас ходу в нього був навіть вищий, ніж вказував виробник. А саме, якщо по американським стандартам, то це десь близько ста двадцяти кілометрів запасу ходу, а у мене виходило проїхати на електричному смарті на секундочку сто п'ятдесят шість кілометрів і ще навіть трошечки залишалося. Тому смарт – це чудовий варіант. Але якщо ви готові е, якби жити з усіма моментами цього автомобіля. Ну, по-перше, він дуже і дуже маленький, у вас там буде лише два місця і е, ніякого другого ряду сидінь там, в принципі, немає. І додайте до цього ще й невеличкий багажник, але машина просто чудова, рулиться вона шикарно, зі світлофорів ви будете виходити першим, ну, ладно, з поправочкою, звичайно, тому що все ж таки є і швидший автомобіль, але в цілому в звичайних режимах ви завжди будете обганяти всіх. І навіть якщо ви подивитесь рекламу цього смарту, коли, ну, коли він ще продавався, то в рекламі він обганяє там на секундочку Porsche. І це, друзі, правда. Тобто перші п'ять метрів стопудово за вами. Далі вже будуть, звичайно, усілякі проблемки. Але в цілому машина надійна, класна, і все, що треба було робити з сервісу цього автомобіля, це раз на рік міняти абсорбер. На той час, коли я володів цим автомобілем, цей абсорбер коштував щось там до тисячі гривень, що круто. І, знову ж таки, на той час, коли володів цим автомобілем, я рахував, що мені проїхати на ньому сто кілометрів коштує десь близько двадцяти гривень. Ну, ви ще врубайтесь в ці цифри. Зараз, ну, це навіть важко собі уявити, тому що в мене дизельний автомобіль, все одно сто кілометрів мені коштує десь близько трьохсот гривень, як не крути. А в смартіку от так от можна було за двадцять гривень проїхати соточку. Пісня вообще. І так, ну, звичайно, у нас до класу бюджетних автомобілів також входить, також, перепрошую, входить Fiat п'ятсот. От, він трошечки дорожче за Smart, їде він приблизно таку ж кількість кілометрів, але, ну, в цілому виглядає також непогано, також там є всі необхідні нам системи, він також дуже швидко розганяється з місця, і це круто. Мінус цих двох автомобілів, звичайно, це те, що там немає прискореної зарядки, у Smart там є два режими зарядки, але, чесно кажучи, в будь-якому випадку вам доведеться залишати автомобіль на ніч, якщо ви заряджаєте його з розетки. А навіть якщо не з розетки, все одно, скоріше за все, на ніч. І додайте до цього, що на вулиці, от знаєте, як люди люблять, я зараз, мабуть, скажу щось не те, тому що це стартап для всяких непорядних громадян, але, наприклад, сам блок зарядки в автомобілі Smart коштував триста п'ятдесят євро. Тобто, якщо ви залишаєте його на вулиці, то, ну, з цим пов'язаний, скажімо так, деякий ризик. Так, погані люди, не слухайте це і не, не воруйте зарядки. Це дуже непорядно і погано, і ви попадете в ад за це. Отак скажу. Друзі, як би мені не хотілося бути оригінальним, оригінальним, оригінальним. Але я працюю на двох роботах, я дуже втомився, і тому, друзі, Tesla, Tesla – це, звичайно, перше, про що люди думають, коли згадують електромобіль. Це була така інновація, коли вони тільки вийшли, там, я, якщо я не помиляюсь, у дві тисячі дванадцятому році, там Model S вже продавалась. І тоді це, звичайно, було круто. Зараз ті технології, які запровадила Tesla в свій час, вже є в багатьох автомобілях і бісять дуже багато людей, наприклад, мене. Тому що все ж таки відсутність кнопочок, я вважаю, що це мінус, що користуватися цими екранами на ходу особливо, це не дуже зручно. Але зробили, як зробили, і дуже багато, багатьом людям це, звичайно, подобається. І В цілому ми всі до цього вже звикли. Навіть я от їздив на Теслі і особливо дискомфорту не відчував. Так от, стосовно Тесли, звичайно, можна пригнати собі Model S дванадцятого там якогось, ну ладно, дванадцятого не будемо так далеко заходити, чотирнадцятого року за дуже доступні гроші. Тобто, якщо ви там збирали на Passat, то задумайтесь про Tesla Model S. Я би рекомендував все ж таки Model три, тому що вони більш надійні, з ними менше проблем. І якщо у вас є у тумбочці п'ятнашка, то бігом дуйте в ACars і купляйте собі, замовляйте Теслу, тому що якщо виростуть ціни за розмитнення, які, до речі, взагалі, ну, тої ціни не було, там просто ви платили якусь символічну суму і проїжджали, то зараз вже потрібно буде розмитнювати. Так от, не можна до гадалки не ходити і зрозуміти, що Тесли, навіть Model три ранніх років випуску, які можна там придбати в районі п'ятнахи, будуть коштувати, скоріш за все, дорожче після двадцять шостого року. В Теслі також є всі необхідні системи, які доглядають за вашою батареєю, але знову ж таки, друзі, не забувайте, що електромобілі не можна висаджувати в нуль і бажано не заряджати їх до ста відсотків. Тобто, якщо ви тримаєте заряд батареї в діапазоні від двадцяти до вісімдесяти відсотків, то ваш автомобільчик скаже вам дякую у вигляді великого запасу ходу, за що ми їх так любимо. Теслу вже, звичайно, обладнують швидкою зарядкою. Якщо ви витратите ще трошечки грошей, встановите собі там якусь суперзарядку, то вона буде заряджатися досить швидко. А, а якщо бути точнішим, то там що на максимальні там скільки на час десь заряджається. Ну, коротше, норм тема, пацани, рекомендую всім, Тесла класна тачка. Хоча і, ну, я б краще, звісно, взяв би собі бензинку, але сьогодні ми говоримо про електромобілі, тому Тесла у нас на другому місці. Так, ну що, друзі, Тесла, з Теслами все зрозуміло. У свій час я також думав собі купити якийсь електромобільчик з великим запасом ходу, але Тесла мені якось не вистачало. Знаєте, це все ж таки скучно, де і просто їх ціла купа. Ми якось їхали з корішем, ми рахували просто Тесли, ми їхали з Лівобережної на Троєщину і рахували Тесли по дорозі. Так, друзі, ми нарахували тринадцять Тесл і всі білого кольору. Тобто, якщо ви хочете виділятись, то білу Теслу собі краще не беріть, тому що їх просто як білого бруду, можна так казати. Коротше, Тесла реально дофіга зараз їздить по місту, це такий вже, знаєте, ен пі сі car. Тому для тих, хто хоче трошечки виділятись і понтуватись, є прекрасний варіант. І це Jaguar I-Pace. Запас ходу в Jaguar I-Pace вказував там щось в районі чотирьохсот кілометрів, але ми всі розуміємо, що це, ну так, неправда трошки. І Jaguar I-Pace їде десь, ну, триста кілометрів, да, ви проїдете. Коротше, тачка класна, вона має преміальний салон, виглядає прикольно, вона також йде у чудових всяких кольорах, там є такий, типу як помаранчевий, червоний, також є голубі. Ну, в общем, вони виглядають прикольно, дорого, але є нюансик. І нюансик цей е, полягає в тому, що Ягуар може просто тупо згоріти. Ви якось зранку встанете, а його нема. Там просто обуглений такий шматок Кузову буде стояти. І з цим вже було пов'язано декілька відзивних компаній. Сам виробник радить залишати Jaguar I-Pace <laughs> на вулиці. Ну, це прикол, звісно, да, щоб виробник таке казав. Залишати на вулиці і подалі від будинків та інших машин, тому що він може просто загорітися. От, я особисто не бачив е, таких випадків, ну, жодного згорівшого Ягуару, але люди скаржаться. І, в принципі, якщо поколупатись в інтернеті, то ви знайдете цілу купу таких кейсів. Але Jaguar I-Pace зараз е, дуже здешевів, я думаю, що якраз таки через ці новини. Е, і якщо ви візьмете собі автомобіль після відзивних у цих всіх компаній, то є можливість, що він і не загориться. Батареї, до речі, робить для них, для них компанія ел джі, і робить вона ще їх для, якщо не помиляюсь, для болтів, волтів і цього всього хламу, про який ми сьогодні говорити не будемо. А Jaguar I-Pace класна тачка, от якби тільки не загоралася. Але, знову ж таки, почитайте форуми, можливо, цю проблему вже вирішили. І Jaguar I-Pace можна там, якщо у вас бюджет десь тисяч двадцять п'ять, вже можна собі пригнати і кайфувати. Класна тачка, всім раджу, ну, якщо не горить.
Советчик из тебя ебать, конечно, видео будет. <laughs> Tesla Model три у нас там где-то, неважно где.
<laughs> Не, ну а що? Не, ну, я, ну...
Ну, зато возьмите машину, которая может сгореть нахуй, блядь.
<laughs> Не, ну он класний, ну що, ні?
Как вам такое?
Ні, ну їх же багато їздить по вулиці. Я, ну, часто бачу, щось не бачу жодного разу, щоб він згорів. Нормальна тачка. Ну, може, це про...
Те, которые сгорели, не ездят.
Слухай, то може конкуренти просто лякають, блін, і підпалюють їх вночі. Там Тесла, якісь фанати Тесли бігають там. Коротше, я б я себе хотів таке купити. Друзі, погнали далі по електромобілях. Справа в тому, що наш хлопець з ACars, який займається купівлею автомобілів, тільки що мені підказав, що бі ем дабл ю ай чотири електричну можна пригнати собі також за двадцять п'ять тисяч. Ну це, звичайно, вже круто, тому що якщо обирати між відносно безпечним I-Pace і бі ем дабл ю ай чотири, з якою поки що ніяких проблем не виявлено, то, звичайно, бі ем дабл ю ай чотири – це чудовий вибір. І тут є багато плюсів. По-перше, що бі ем дабл ю все ж таки по якості, якісті, якості збірки е, випереджає конкурентів, тому що це бі ем дабл ю, це top of the line, крутіше тільки Porsche і усі ці небожителі. От, ви отримаєте якісний салон, е, серйозний такий запас ходу, коротше, тачка огонь, то вона ще і їде, і рулиться. Е, звичайно, вона не швидша за якісь заряджені там Dual Motor, Plaid Performance Tesla, але якщо ви, е, вам важливіша якість, як мені, наприклад, то краще брати бі ем дабл ю, тим більше, що вона достатньо швидка, друзі. Вам цієї динаміки з головою вистачить, особливо у світі е, автомобілів з двигунами внутрішнього згорання. Коротше, за двадцять п'ять тисяч бі ем дабл ю чотири, я вважаю, це взагалі пісня, всім раджу. Дуже і дуже крута тачка, а тим більше, що на них можна ще й піти і на шару покататися у Баварії. Взагалі пісня. Ми так вже робили, їздили, тестували, щоб потім вам Ну, щоб сформувати свою думку взагалі про нові автомобілі B M W. Тому Jaguar I-Pace, ой, тьфу ти, <laughs> B M W i чотири е, перших років випуску, там десь двадцять другого року, можна пригнати за двадцять п'ять тисяч, у всякому випадку, так кажуть наші експерти, тому зверніть увагу обов'язково, тачка огонь. Так, друзі, ну важлива ще тема. Е, ну, це так, знаєте, спірний моментик, але все ж таки важливий. Е, Mercedes випустили новий G-Wagon, G-Wagon Гелік або Geländewagen, як воно називають його німці, і він електричний. Е, чи вважаю я, що це позорище? Звичайно, вважаю, тому що, ну, все ж таки, що очікуєш від геліка? От ти навіть його бачиш, він навіть коли стоїть, таке враження, що його зараз заведуть і просто усі сигналізації в окрузі просто спрацюють. Гелік ми любили за його взагалі безумні оці двигуни, які туди запіхали. Там всякі, починаючи з шість і три, та зараз ставиться ві вісім з двома турбонагнітачами. І, звичайно, ем гешний вихлоп – це ні з чим не сплутати. І от тепер вони випустили нам цей електричний Гелендеваген. <laughs> Ну, чесно кажучи, трошки крінж, але ну, що поробиш? Майбутнє не за горами, хоча я сумніваюся, що воно за електричними автомобілями. Але електричний Гелендеваген – це те, що у нас є, і він може робити G-turn, що е, означає розворот на місці. Звичайно, щоб це зробити, треба виконати цілу купу усіляких е, кроків, налаштувань і ковирянь в комп'ютері, але він може це зробити. Що це означає? Що він може отак от стояти на місці і зробити отак. Причому достатньо швидко, швидше, ніж китайські всілякі конкуренти, про які ми сьогодні говорити не будемо, тому що я особисто їх не дуже люблю. Ну, там всякі оці Зікри, Лі і проче. Тим більше, що вони продають ці машини ворогу, і ворог на них катається. Всі ми знаємо, про кого зараз йде мова. Тому е, китайські електромобілі ми розглядати сьогодні не будемо. А от G-Wagon тільки що вийшов, але я думаю, що це питання часу, коли його почнуть бити американці, тим більше, що зараз зима, не всі американці вміють їздити, а геліки часто дуже покупають серйозні дядечки своїм молодим тьотечкам. І ці тьотечки, звичайно, з такою потужністю дуже часто не справляються, ці машини б'ються, тому чекаємо їх на аукціонах і з компанією ACars у нас на дорогах. А ми поїхали далі. Так, друзі, для тих, хто додивився до цього моменту, є бонус. Справа в тому, що електромобілі – це не просто зручно і вигідно у плані користування, це ще й дуже вигідно в плані покупки. Тому що електромобіль – це реальна штука, на якій можна заробити. І дуже багато людей так роблять, і наші клієнти так роблять. Вони просто ганяють електромобілі, перепродають і на різниці досить непогано себе е, почувають. І один з таких автомобілів, е, не враховуючи усіх Тесл, які також може дуже вигідно пригнати, це Audi e-tron.
Першого покоління. Чудовий автомобіль, дуже якісний, дуже класний, дуже красивий, привертає увагу, є ще версія джі ті. І ці автомобілі мають дуже високу різницю в порівнянні з ринком України. Тобто, якщо приганяти з Америки, то там можна наварити, ну, блін, якщо повезе, навіть тисяч десять на одній, на одному автомобілі. Ми навіть, чесно кажучи, навіть була така шальна думка самому собі пригнати e-tron, перепродати тут. Але у мене просто немає цієї от жилки бізнесмена. Тому я віщаю тут зараз вам. E-tron тачка класна, дуже якісна, на рівні з бі ем дабл ю, можливо, не така преміальна, як бі ем дабл ю, але на досить високому рівні. Я взагалі вважаю, що Audi – це рівень, до якого усім виробникам треба тягнутися, якщо вони хочуть будуть бути конкурентами. Коротше, Audi e-tron перших цих генерацій, e-tron джі ті і e-tron звичайний, можна дуже і дуже вигідно купити. І ще не забувайте, що все ж таки автомобілі з Америки, чим новіші, тим вигідніші. Тому свіжі e-tronчики також обов'язково треба розглянути. Але на моєму досвіді, я сам сидів, рахував, і от e-tron прям дуже і дуже вигідні. Тобто приганяти їх. Коротше, можна на цьому заробити, друзі. Що тут, що тут говорити? Хочете заробити, приходьте в ACars, приганяйте собі електротачки і буде вам щастя. А ми поговоримо про автомобілі, які особисто я з Америки електричні, де й взагалі не купляв би і не приганяв. Поїхали. Відкриваю нашу трійку автомобілів, електромобілів, які особливо, особисто я б не купував, і це Volkswagen Golf E. І пояснюю чому. Тому що автомобіль достатньо дорогий, якщо порівнювати його з конкурентами, але запас ходу у нього там всього нічого, там щось до двохсот кілометрів, це взагалі смішно, друзі, смішно. При тому, що заряджати його доведеться довго, коштує він дорого. Ну і в цілому, я не знаю, ну, ну нафіга вам електричний гольф, серйозно. Візьміть собі за ті ж гроші джі ті ай і буде вам щастя. На другому місці у нас електричні Chevrolet. І, чесно кажучи, це супер суб'єктивно, але вони просто банські, хуйові, некрасиві, в кінці, в кінці кінців. Коротше, е, думаю, що за дельфінчиками ви все зрозуміли. Коротше, Chevrolet, оці всі больти, вольти мені не подобаються. Там, звичайно, є гібридні версії. Але вони, ну, скажімо так, зовсім не дуже. Значить, на третьому місці у нас, що я там говорив?
Говорил, что Mercedes G L B говно.
Нам нельзя это говорить. Коротше, на третьому місці, друзі, це найголовніше. Отут це прям red flag. Це Nissan Leaf. І нехай у вас не, це, не спокушає його низька ціна, тому що коштують вони реально дешево. Nissan Leaf купляти не можна, тому що там не стоїть на одних моделях підігрів батареї, на інших охолодження батареї, а на деяких навіть взагалі нічого не стоїть. І це дуже і дуже і дуже і дуже погано сказується на е, житті, на житті вашого акумулятора. Тому що е, Знову ж таки, купити собі електромобіль за там скільки, за сім тисяч доларів і за три або чотири тисячі доларів замінити акумулятор, ну, приємного, скажімо так, мало. Тим більше, що навіть якщо ви його заміните, то запас ходу у вас буде там до ста шістдесяти кілометрів. А, і взимку, до речі, друзі, взимку це взагалі прикол, тому що якщо ви включите пічечку, яка на секундочку е, потребує десь два кіловати енергії, тобто у вас батарея там скільки там, сімнадцять, да, чи вісімнадцять кіловат, і два кіловати у вас в годину просто буде жрати пічка, тобто ваш запас ходу буде гаснути на очах. І це, звичайно, сумно. Тому ніколи не беріть собі Nissan Leaf, тому що е, якщо ви купите дешевий, у вас буде запас ходу п'ятдесят кілометрів, якщо купите дорогий, сто шістдесят. Ну, коротше, це крінж. Топовий, на мою думку, електромобіль останніх років – це Hyundai Ioniq п'ять N. І це не просто так я так кажу, тому що мало того, що корейці навчили цей автомобіль швидко їздити по треку, так для тих, хто сумує за двигунами внутрішнього згорання, там є імітація, мало того, що звуку двигуна, як є у багатьох автомобілів, там є імітація перемикання передач. Причому навіть з відсічкою. Тобто, якщо ви не перемкнете передачу, у вас буде відстрілювати обороти, і машина швидше їхати не буде, поки ви не перемкнете передачу. І це дуже драйвово, дуже круто. Ці автомобілі показують шикарний час на е, гоночних кільцях. І що найголовніше, що все ж таки е, бренд Hyundai – це бренд, якому особливо я, особисто, я перепрошую, боже, особисто я довіряю. Це якість, це швидкість. Коротше, автомобіль супер класний, дуже чекаємо, коли американці почнуть їх розфігачувати на е, своїх американських треках, і ми зможемо їх, я ще раз наголошую, що тільки в двадцять п'ятому році на шару розмитнити і пригнати сюди. Тобто в автомобіль вийде значно дешевше, ніж хотілося б. Точніше, <laughs> ніж очікувалося. <laughs> Хотілося нам би ще дешевше, звичайно. Але, друзі, ну, коротше, тачка реально класна. Обов'язково подивіться на них, на них огляди, значить, всяких ютуберів американських, тому що це взагалі дуже цікава пісня, хоча і сумна, тому що все ж таки це такий натяк на те, що бензинові автомобілі потроху віджива-, відживають своє. Але я все ж таки сподіваюся, що нафти ще вистачить хоча б на мій вік, щоб я ще встиг подубасити на якомусь ві вісім. Ну що, друзі, з вами, як завжди, була компанія ACars. Ми про вас дбаємо, ми хочемо, щоб ви не тільки купляли собі якісні і цікаві автомобілі з Америки, але й про бажання заробляли на цьому, якщо захочете свій автомобіль з Америки, який ви пригнали з компанією ACars, продати і заробили на цьому дофіга грошей. Від себе хочу сказати, я вас дуже прошу, пригоніть, приженіть собі нарешті вже хтось Ram T R X. Дуже хочеться на нього, ну хоча б подивитись. Якщо не дасте покататись, то дайте хоч подивитись. А з вами були ACars, як завжди, і до наступних зустрічей.
То есть мы с электротачек начали, да?
Закончили T R X. <laughs> Ні, ну я перепрошую, друзі. Ну T R X це T R X. Я не знаю, електротачки, навіть той Ioniq N, це, ну,